Причорноморський економічний район України. Передумови розвитку, господарство, господарські центри, визначні місця. Причорноморський економічний район об'єднує три адміністративні області – Одеську, Миколаївську, Херсонську і Автономну Республіку Крим. Є найбільшим за площею території і другим за чисельністю населення районом в Україні. Головними передумовами розвитку цього району є надзвичайно вигідне географічне положення на крайньому півдні України з широким виходом до морів і державних кордонів, сусідство з трьома іншими економічними районами, поєднання рівнинних і гірських форм рельєфу, різноманітні природні умови, в тому числі субтропічні, недостатнє зволоження території, обмежені водні лісові ресурси, багаті земельні і ґрунтові ресурси, чорноземи, каштанові ґрунти, які за умови зрошення дають високі врожаї сільськогосподарських культур, повсюдне поширення нерудних корисних копалин, а також кухонних солей у затоці Сиваш та озерах Криму, природного газу в Криму та на морському шельфі, сприятливе поєднання кліматичних умов, лікувальних грязей і води морів для рекреаційних цілей, середня і низька щільність населення, середній рівень урбанізації, наявність великих міст, у тому числі міста-мільйонника Одеси, доволі строкатий етнічний склад населення, значна кількість трудових ресурсів. У загальноукраїнському поділі праці район виділяється машинобудуванням, харчовою промисловістю, сільським і рекреаційним господарством, морським транспортом. Машинобудування представлене суднобудуванням, виробництвом сільськогосподарських машин та запчастин до них, виготовленням електроприладів і електрообладнання. Харчова промисловість забезпечує продукцією не тільки населення району, але й інших регіонів України. Район – потужний виробник виноградних вин, підприємств із виготовлення вин найбільше на півдні Криму і в Одеській області. Рибна промисловість розвинена на узбережжі Чорного і Азовського морів. Сільське господарство характеризується виробництвом зерна, соняшнику, овочів, винограду, ефіроолійних і баштанових культур. Основні галузі тваринництва – скотарство, свинарство, вівчарство, шовківництво і птахівництво. Причорноморський район має потужний рекреаційний комплекс. Найбільші центри відпочинку населення на південному березі Криму. Розвинуті всі види транспорту – річковий по Дніпру і Дунаю, та морський транспорт використовується, крім внутрішньорайонних, і для міжнародних перевезень. У районі п'ятнадцять великих морських портів.
Найбільшими містами району є Одеса, Миколаїв, Херсон, Сімферополь, Севастополь, а також Керч і Євпаторія. У Криму і на північно-чорноморському узбережжі збереглося багато пам'яток археології, історії та культури, стоянки первісних людей, печерні міста і скельні монастирі, руїни античних міст, середньовічні замки, культові споруди, палацо-паркові комплекси. Причорноморський район найбільший за площею і найбільш строкатий за національним складом, із потужним розвитком рекреаційно-туристського і портового господарства, зрошувального землеробства.